Так, поки ми чекаємо прогріву, я пропоную поговорити про перші враження стосовно аромату, який допоможе нам скласти смак. Це нагадує, це нагадує, знаєте що? Морс. Якийсь, знову ж таки, літній, холодний фруктовий напій, де багато зелених фруктів. Багато реально зелених фруктів. Я не чую тут е, ярко вираженої полуниці, але коли ти е, вдихаєш, то ти однозначно чуєш е, щось прям таке приємно солодке. Найбільше тут чути саме ківі. Найбільше.